Угу. Є успіх. Ну що ж, добрий день. Починаємо працювати. Сьогодні у нас тема двадцять перша. Угу. Так, сподіваюся, воно записується, а не так, як минулого разу. Зараз ми його з'єднаємо, це все діло. Іть, іть. Чекаю, поки з'єднається. І починаємо працювати. Так, дивіться, ось двадцять перша тема. Ich kaufe meinem Sohn einen Ball. Я купую своєму синові е, м'яч. Подивіться, то я що роблю? Купую, кому Dativ. Meinem Sohn, що я йому купую, кого, що, це акузатив. Ще один додаток. Я вас вітаю із рівнем А два. Verben mit Akkusativ – дієслова з акузативом. Дієслово підмет хто? Der Kellner – офіціант. Що робить? Trinkt – п'є. Einen Saft – сік. Це номінатив. Хто що? Що робить п'є, і акузатив п'є що? Сік. А дієслова із датівом хто? Чоловік, підмет, що робить? Дарує, schenkt, кому, der Frau, що, квіти. Спочатку йде датів, потім акузатив. Пишуть нам trinken – пити. Це дієслово з підметом, хто офіціант, і додатком сік. Додаток стоїть в акузативі. Об'єкт може бути людиною або річчю. Я люблю свою дитину. Це людина. Це Person. Eine Person. З великої літери пишуться іменники в німецькій. А це einen Saft. Це річ. Sache. Слово schenken – це дарувати. І це дієслово з підметом хто чоловік, додатком квіти і другою людиною, der Frau жінці. Друга людина стоїть в датіві. І датів без прийменника є завжди людиною або твариною. Дієслова з датівом. Es gibt Verben є дієслова лише з датівом. Ми їх будемо вивчати завтра, в капітулі двадцять два.
Є дієслова лише з номінативом. Він, хто що? Що робить? Lacht, сміється. Lachen – сміятися. Це дієслово лише, nur, лише з номінативом, без об'єкта. Номінатив – це підмет. Er – він. Підмет може бути людиною або річчю. Що сонечко, що робить, scheint, сяє. Порядок слів з іменниками. Коли, heute, що робить? Bringt, хто? Der Chef, кому, den Gästen, що, das Frühstück. Або хто, die Kellnerin, що робить? Serviert, подає, кому, людям, що, Getränke. Бачите? Кому, а потім що. Дієслова з акузативом називаються перехідні. В словничкові стоїть в тире, Verb Transitiv. Такі дієслова називаються неперехідними, в словничку стоїть в інтранзитив. Де були ці? Ага, ось вони. Неперехідні, сміється, не переходить до дії на об'єкт якийсь. А ось тут, де та зірочка ще одна, ось вона, переходить. Я люблю кого? Розумієте, чому вони перехідні, неперехідні називаються? Якщо не розумієте, пишіть мені в Телеграм. Саме хороші, поїхали із вправами. Вправа номер один. Чоловік написав а, подружці імейл. Як це буде? Хто? Der Mann, що зробив? Написав. Кому? Що? Пішли додатки. Перший, другий. Ось воно це речення. Король дав фрау таблетки. Хто? Der König. Що зробив? Gibt. Кому? Der Frau. Що? Tabletten. Ми показали нашим гостям будинок. Wir zeigen den Gästen. Що? Das Haus. Тато купує синові комп'ютер. Der Vater kauft Dem Sohn einen Computer. Мама подарувала die Mutter schenkt кому? Der Tochter eine Puppe, ляльку. Я продав, ich verkaufe, кому? Dem Freund, другові, що? Ein Auto. Він подав друзям кафе. Er serviert Freunden каву, Kaffee. Вона приготувала sie kocht. Кому? Dem Kind. Що? Eine Suppe. Ми вчора, ну, вчора минулого разу дивилися, що суп – це дівчинка. Так, мої хороші, акуратненько зараз я це. І готово. І піде воно в Телеграм, щоб ви могли збільшити. Взагалі не уявляю, як тут можна щось побачити. Воно ще зберігається в якості сімсот двадцять, це взагалі інтрига. Так. До речі, ви помітили, що це вже сторінка п'ятдесят два. Да, мої хороші, тут, здається, вісімдесят юнітів. Кицька хоче поламати мені шафу, це прекрасно. І ми з вами йдемо дуже впевнено. Похвалила сама себе. Was ist der Nominativsubjekt, der Akkusativobjekt und der Dativ? Ну, давайте дивитися. Що тут таке? Тут треба кольорові олівці. Вони хочуть, щоб ми чорним зробили номінатив, blau блакитним акузатив, зараз беру кицьку, і Dativ род. Чи сама забереться, хто знає. Ich gehe jetzt ins Kaufhaus. Я йду зараз в куди? В торгівельний центр. Там купую я моїй, кому, бачите, під'їхала, моїй дружині каблучку, а моєму синові, це Dativ. Meinem Sohn, Dativ. Дарую я einen Ball, це акузатив. А мої, до, до, моїм дочкам, meinem Töchterchen, це буде Dativ. Кому? Eine Puppe, що? Ляльку. Так. Моїм обом діткам, кому? Dativ.
Купую я, хто? Номінатив. Süßigkeiten, кого що? Акузатив. Так, дві секундочки, мої хороші, забираю картопельки, просто як людину, лапою відкриваю шухляду. Де це я совість? Не можна пізніше цим зайнятися. Користуються тим, що хазяйка зайнята. Да? Ну, це ж хто кому хазяїн. Ich, хто? Я, номінатив. Люблю meine Familie. Кого? Акузатив. Так. В інтернет-кафе пишу хто? Я. Потім кому? Моєму татові. Що? Імейль, акузатив. Потім іду я, хто? Номінатив, куди в кіно. Ich mag я, номінатив. Люблю кого що, фільми З. Так, нічого не пропустила, перевірте мене, будь ласка. Оце така вправа, що це можна з ума зійти. Ну, нехай буде, будемо якось виходити з ситуації. Коли у нас є дієслово перехідне або неперехідне, яке тут переходить, яке не переходить. Дивіться, ми тут вже робили зі студентами, я пам'ятаю, що їх тут п'ять. Nur ein Subjekt, коли у нас є тільки підмет, не потребує переходу кудись. Kommen, приїжджати, я приїхав. Усе. Потім сміятися, це дієслово із нашого, нашої теорії. Жити, я живу, та й все. Wohnen. Потім спати, schlafen. Я сплю. Дієслово gehen – іти. Їх тут шість, бо є дієслово sein – бути. Може бути суб'єкт, підмет і об'єкт, і додаток, коли переходить на якийсь. Їх тут дуже багато. Це я буду писати essen, їсти, кого що. Так само trinken в другу колоночку. Кого що. Читати, де воно той lesen? Що? Зустрічати, treffen, що? Lieben, любити, кого що. Besuchen, відвідувати, кого що. Haben, мати, кого що. Möchten, хотіти, подобати, вподобати кого що. І finden, знаходити кого що. Все решта – це дієслова суб'єкт плюс об'єкт і кому Person. Давайте, наприклад, подивимося. Це може бути дієслово kochen.
Готувати. Готувати їжу, готувати що? Дітям. І кому? Schenken – дарувати подарунки дітям. Kaufen – купувати подарунки дітям. Подавати каву гостям. Продавати машину другові. Давати квіти е, фрау. Bringen – приносити новини вчителю. Zeigen – показувати газету чоловікові і таке інше. Це все буде стосуватися третього. Дивимось тепер Weihnachten. Weihnachten – це Різдво. І наша вправа з вами додати артиклі. Ну, поїхали. двадцять четвертого, двадцять чотири крапка дванадцять – це двадцять четверте грудня. Kommt in Deutschland хто? Різдвяний мужик. Der Weihnachtsmann. Він приносить діткам подарунки. Den Kindern, кому дати подарунки? Kindern, кого що, die. Geschenke. Хто? Батьки, den schenkt er manchmal auch батькам, den Eltern, дарує він іноді також щось. Die Kinder, діти бажають кого? Weihnachtsmann з задоволенням побачити, але meistens kommt er heimlich, але в основному приходить він зненацька und legt die Geschenke unter die Weihnachtsbaum, під деревами, деревом, ялиночкою. Часто дарує він діткам, dem Kinder, Spielsachen, іграшки. Кому? Де, да. Але ж це датів. Den Kindern. Spielsachen. Кому? Татові, dem Vater, eine Krawatte, а мамі, der Mutter, eine Flasche Parfum, пляшку з парфумами. Діти, хто? Die Kinder, packen, пакують, die Geschenke aus, розпаковують і грають одразу з новими іграшками. двадцять п'ятого дванадцятого відвідує сім'я часто кого що, акузатив, die Eltern, дідусів з бабусями. Бабуся, die Großmutter, готує потім хорошу їжу, тому що це das не буде нічого. І діти показують кому Dativ. Den Großeltern, дідушці з бабушкою, die neuen Geschenke, нові подарунки. Як бачите, це все таблички. Таблички, які ми вчили раніше, і завжди собі їх виписуйте. Vaters Geburtstag, татів день народження. Додайте артикль. Поїхали. Мій тато має день народження. Я дарую моєму татові е, телевізор. Телевізор – це він, einen Fernseher. Мій тато є щасливим. Він вважає цей телевізор super, чудовим. Моя сестра дає моєму татові чудо... її чудове фото, акузатив, і моя мама дарує її чоловікові краватку. Галстук, хто не знає, краватка – це не ліжко. В другій половині дня приходять гості. Гості відвідують мого тата. Ну, besuchen тут написано, я перекладаю дослівно, щоб ви ще й слова записували. Я подаю кому гостям що кафе. Моя сестра купує е, торт. Ну, швидше за все, що вона його купила, але в презенсі все, бо ви ще не вчили претериту, минулий час. Гості п'ють що? Кафе. Торт є чудовим. Мій тато носить його нову краватку. О двадцятій ідем, ідуть гості додому. Моя мама прибирає räumt, кого що акузатив, die Wohnung. О двадцять першій, двадцять четвертій годині забирає моя мама мого тата з ресторану. Все. Ein Geschenk, шосте подарунок. Додайте е, особистісні займенники. Мій тато, ой, мій брат має завтра день народження. Мені подобається він дуже. Напевне, я його люблю. Deshalb, відповідно, хочу я йому Чудовий подарунок придбати. В магазині im Geschäft шукаю я die Verkäuferin, продавчиню, і запитую її, акузатив. Маєте ви дуже хороші Herrenuhren, годинники чоловічі? Продавчиня каже, я покажу вам, Ihnen, пару чудових Herrenuhren. Die Uhren sind sehr schön. Я купую чудовий годинник і оплачую його. Die Uhren – це дівчинка, sie, кого що, на касі, акузатив. Завтра їду я до мого брата і даю йому годинник. Все, мої хороші. Акуратненько я його фоткаю. Іть. І в групу. Все. Завтра буде ще веселіше. До зустрічі, вчіться.